Компанія Liberty запрошує вас до світу справжнього задоволення від кави з нашою новою серією кавомашин Liberty двісті два та Liberty двісті три. Завдяки невеликим розмірам та вазі кавомашини Liberty компактні, легкі у використанні та займають мінімум місця, тому вони ідеально підходять для невеликих конференц-залів, малих офісів та затишних будинків. Liberty мають великий бак для води місткістю один і сім літра та контейнер для кави на двісті п'ятдесят грам, що дозволяє вам готувати каву без постійного заповнення інгредієнтів. Маючи високу потужність роботи та тиск заварювання, кавомашини забезпечують швидке та якісне приготування насиченої кави. Два бойлера дають можливість суттєво прискорити процес приготування, а кавомолка з регулюванням семи ступенів розмелювання зерен дозволяє налаштувати ідеальну крупність для кожного напою. Також можливе приготування вже меленої кави. Ви можете створювати власні неповторні рецепти, редагувати параметри напоїв та вибирати ідеальний розмір чашки завдяки регулюванню по висоті вузла видачі напоїв. Меню роботи кавомашини доступне на чотирьох мовах, що робить його зручним для усіх користувачів. Серія Liberty представлена у двох моделях. Liberty двісті два оснащена сенсорними кнопками з можливістю приготування до семи різних напоїв та має автоматичний з'ємний капучинатор з ємністю для молока нуль цілих сім десятих літра. На противагу Liberty двісті три має сенсорний кольоровий п'ятидюймовий дисплей з можливістю приготування до шістнадцяти напоїв. А також має з'ємний капучинатор з пластиковою насадкою на трубочку, що дозволяє використовувати будь-яку ємність для подачі молока. Серія Liberty має ряд особливостей, серед яких підігрівач чашок з нержавіючої сталі для оптимальної температури ваших чашок, передова технологія заварювання кави та автоматичні чистки кавомашини з супроводом на екрані для легкого обслуговування. Ви також зможете налаштувати видачу молочної пінки або теплого молока залежно від ваших уподобань. Liberty – це кавомашини, які мають все необхідне для того, щоб ви насолоджувалися смаком неперевершеної якості. Нехай ваші ранки будуть наповнені ароматом свіжої кави, а робочі дні пройдуть з комфортом та енергією завдяки кавомашинам Liberty двісті два та Liberty двісті три.